Вітаю, друзі! З вами Андрій Аматор. Старожили мого каналу знають, що перше відео кожного нового року – це підбірка українських фільмів, які ми очікуємо побачити на широких екранах протягом цього року. Ми не будемо змінювати традицію, тому сьогодні я презентую для вас 18 українських фільмів, які вийдуть у 2022 році. Деякі з представлених сьогодні стрічок я вже згадував у підбірках за попередні роки. До речі, знайти ці підбірки ви зможете за ось цією підказкою. Ці фільми були перенесені з попередніх років на 2022 в зв'язку з різноманітними обставинами, здебільшого у зв'язку з карантинною ситуацією. Я відмічу ці фільми в сьогоднішньому списку, але надовго на них зупинятись не буду, адже робив це у попередні роки. До речі, можете написати в коментарях ваші улюблені українські фільми, мені буде цікаво почитати. На запитання, де подивитись кіно, згадане сьогодні, найбільш правильна відповідь – у кінотеатрах. Ходіть в кіно, підтримуйте українського виробника. Також багато з них ви зможете знайти на різноманітних стрімінгових сервісах і платформах. Отже, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові цікаві відео, ставте свої вподобайки, ну а ми починаємо. І перший фільм, про який я хочу згадати сьогодні – «Справжній Санта». Дата релізу 13 січня 2022 року. Новорічна комедія з Богданом Бенюком, солісткою гурту «Пара нормальних» Анною Добриднєвою та іншими відомими акторами в головних ролях. Як зазначають творці фільму, чарівна казка, яка принесе новорічний настрій і подарує віру у дива, складається з 5 новел, що є новим форматом для українського кінематографу. До новорічних свят залишаються лічені дні. В домівках пахне різдвяною випічкою, весело мерехтять гірлянди, а іскриста ялинка таємниче обіцяє виконання всіх бажань. Проте, чи справдяться вони, якщо Санта вирішить піти у відставку? В переплетенні новел «Справжній Санта» новорічний чарівник сам перестає вірити у дива, бо обтяжені побутом та занурені в роботу люди зовсім забувають про свято. Він звертається до серйозних заходів і продає свій костюм простому хлопцю, який вже давно втратив відчуття передноворічної магії. Залишивши свою посаду чарівника, Санта позбавляє людей не лише святкового настрою, а й снігу, який міг би цьому сприяти. Але всупереч його думкам про безнадійність сучасного покоління, люди помічають зміни і стають творцями справжнього новорічного дива самостійно. «Стоп-земля». Дата релізу 20 січня 2022 року. Це чуттєва картина режисерки Катерини Горностай, яка розповість автобіографічну історію про дослідження себе. Світова прем'єра стрічки відбулась на Берлінському кінофестивалі, де «Стоп-земля» отримала нагороду «Кришталевий ведмідь» як найкращий художній фільм конкурсу стрічок про підлітків Generation 14+. 16-річна Маша вчиться в звичайній київській школі в 11 класі. Не почуватись дивно і відсторонено в колективі їй допомагають близькі друзі Яна і Сеня, по-своєму переживаючи напружену шкільну буденність.
Окрім майбутніх екзаменів, вийти із зони комфорту Машу змушує закоханість в однокласника Сашу. Вона розуміє, якщо не наважишся спитати, ніколи не знатимеш, чи це взаємно.
Я взагалі не знаю, що гірше, коли тобі ніхто не подобається, чи подобається, але без відповіді.
Ну, друге точно гірше.
Любов і блогери. Дата релізу 20 січня 2022 року. Комедія «Любов і блогери» режисера Дмитра Голумбевського і Євгена Талера, знята за сценарієм Олексія Приходько. Містечку Кагаплик скоро настане повний гаплик. Знову вибори, знову корумпований мер, знову одне й те саме. Виправляти мерську репутацію приїжджають п'ятеро зірок інстаграму. На них будуть чекати пригоди на всю голову, реальна змова і, звичайно, історія справжнього кохання. Найкращі вихідні. Дата релізу 2 лютого. Режисером комедії «Найкращі вихідні» виступає Владислав Климчук, Влад Дикий, відомий за першими двома частинами найкасовішої української комедії «Скажене весілля». Картина зібрала міжнародний акторський склад і зіркові камео, серед яких Вірка Сердючка, Альона Альона, Артем Пивоваров, гурт Онука, Хардкіс і блогер Олексій Дурнєв. Чотири різні історії, один Київ і найбожевільніша подорож. Хлопець з Німеччини влаштовується волонтером на Atlas Weekend, щоб закохати в себе дівчину-організатора. Та натомість він губить закордонного хедлайнера фестивалю. Хлопці з Кривого Рогу влаштовують легендарну парубоцьку вечірку, але сваряться як діти і б'ються як дорослі. Юна одеситка шукає тата рокера, якого не бачила та ідеалізувала довгі 10 років. Кар'єристка зі Львова приїжджає на найважливішу в її житті співбесіду, але молодший брат зриває їй абсолютно всі плани. Це буде найбожевільніша подорож героїв і їхні найкращі вихідні.
Це наївно і попсово.
Ти якір. Ти тягнеш мене.
Генделик. Дата релізу 10 лютого. Дебютний комедійно-ліричний фільм режисера Тараса Дударя, створений за оповіданнями Олександра Столярова. Одвічне бажання чоловіка кохати справжню і єдину жінку малює в уяві сценариста Івана Герасимова різні образи. Час від часу він зустрічається з жінками своїх мрій – романтичною паночкою, розкутою повією, таємничою дамою з вуаллю і дружиною. Іван перестає розуміти, хто з цих жінок реальність, хто лише плід його уяви. В пошуках відповідей він потрапляє до містичного привокзального кафе «Генделик». Завдяки випадковій зустрічі з барменом і супутником в його пам'яті вимальовуються різні емоційні спогади з життя. Перше кохання, кумедні курйози, моменти неймовірного щастя і нестерпного страждання. Ці спогади допомагають Івану розібратись в собі і стати вільним.
Це не оповідання, це реальна історія.
Якщо я лише твоя фантазія, то хто наші діти?
А у нас є діти?
Я вічно буду відкривати тебе.
Дивовижна річ, тільки тут був, ніколи не бачив цього кафе. І як воно називається?
Це здається просто генделик.
Носоріг. Дата релізу 17 лютого. Кримінальна драма є другою повнометражною роботою українського режисера Олега Сєнцова. Роботу над стрічкою почала ще у 2012 році, проте була призупинена через незаконний арешт режисера російськими спецслужбами у 2014 році і подальше його ув'язнення. Після його звільнення у 2019 році роботу над проєктом було відновлено. Історія фільму заснована на реальних подіях 90-х в Україні. Головний герой на прізвисько Носоріг потрапляє до кримінального світу і починає свій кривавий шлях, який приведе його зовсім не туди, куди він очікував. Носоріг створений у копродукції України, Польщі та Німеччини. Велика прогулянка. Дата релізу 24 лютого. Сімейна комедія режисера Олега Зборовського, знята за участю Вірки Сердючки з мамою, Андрія П'ятова, Євгена Коноплянки та інших. Сюжет комедії розгортається навколо двох абсолютно різних родин – працівників культури Драгоманових та районних бізнесменів Наливайченків. Теплими весняними вихідними вони вирішують традиційно вибратись на шашлики. Доля зводить їх на одній галявині, котру кожна з сімей вважає своєю. Між ними розпалюється суперечка, яка переростає в гротескну війну за місце під мангал. Несподівано з'являється і третій претендент, утікач-корупціонер, що сховав свої гроші на цій же галявині, і бере молодших дітей обох сімей в заручники. Він вимагає повернути гроші, які зникли зі схованки. Я, Побєда і Берлін режисерки Ольги Ряшиної. Дата прем'єри 24 березня. Для шанувальників Андрія Кузьменка ця стрічка матиме особливе значення. Це історія музиканта-початківця Кузьми, який за 3 дні до запланованого концерту вирушає зі своїм другом Бардом до Берліна на старій Побєді. Кузьма обіцяє своїй дівчині Барбарі повернутися додому на новій тачці, а хлопцям з гурту встигнути на виступ. Вже з перших хвилин подорожі все йде не за планом, проте точно відомо одне – пригода допоможе героям знайти справжнє призначення. В ролях Іван Бліндар, Володимир Гева, Марія Стопник.
Отрезать тебе голову. Хіба що намалюєш? Та йоп!
Довбуш. Про цей фільм я згадував уже два рази – у 2020 і в минулому 2021 роках. Але щоразу ця стрічка переноситься на наступний рік. І це й не дивно, адже фільм має бути наймасштабнішим за часів незалежної України, з найбільшою командою акторів, найскладнішими трюками, наймасштабнішими боями та кількатисячними масовими сценами. Сподіваємося, що 12 травня 2022 року ми нарешті побачимо прем'єру цієї багатообіцяючої стрічки.
Przeszukam każdą wieś. Znajdę ich i zabiję.
Це мої гори, я ніде не піду. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти.
Мавка. Лісова пісня. Ну, про цей анімаційний мультфільм я взагалі згадував ще в 2016 році. Продовжую згадувати щороку. І щороку він переноситься на невизначене майбутнє. На цей раз творці пообіцяли нам, що вже гарантовано мультфільм вийде у 2022 році, так що будемо чекати. Клондайк. Стрічка Марини Р. Горбач розповідає про місцеву родину, яка опинилась в епіцентрі подій авіакатастрофи рейсу MH17 Malaysia Airlines 17 липня 2014 року в селі Грабове Донецької області. Ірка і Толік очікують народження першої дитини. Війна жорстоко вривається в їхнє життя разом з уламками збитого Боїнга. Жінка відмовляється евакуюватись, навіть коли село захоплюють озброєні угрупування. Головні ролі у фільмі виконали Оксана Черкашина, Сергій Шадрін, Олег Щербина. Стрічку створено в копродукції з Туреччиною. Український прокат стрічки заплановано на 2022 рік. Егрегор. Нью-Йоркський детектив отримує зашифроване послання та авіаквиток до Києва від професора, з яким довгий час не спілкувався. Згодом з'ясовується, що професор нібито скоїв самогубство, а на його доньку полюють невідомі. Чи зможе детектив розплутати цей клубок суцільних таємниць і зустрітись віч-на-віч із найбільшим секретом свого власного життя? Режисером стрічки став Станіслав Капралов. Фільм має інтернаціональний акторський склад. Головні ролі виконали американський актор Омрі Роуз, відомий своєю участю в картинах «Непокора» і «Ліга справедливості», та українська актриса театру і кіно Олена Лавренюк, виконавиця головних ролей у фільмах «Дзідзьо Контрабас» і «Кава з кардамоном».
Якщо не бачиш Бога в темряві, це не значить, що він втрачений.
Егрегор. Орден кінокефалів. Хто вони?
Киснева станція. Художній фільм про дисидента і політика Мустафу Джемілєва. Орієнтовна прем'єра осінь 2022 року. Це новий проєкт від творців стрічки «Іловайськ 2014. Батальйон Донбас», режисера Івана Тимченка і сценариста Михайла Бриних. У фільмі йдеться про події літа 1980 року. Мустафа Джемілєв відбуває чотирирічне заслання в якутському селищі Зирянка, де працює на кисневій станції. Щодня він наповнює киснем іржаві балони і котить їх на причал. Це монотонна і виснажлива робота, і в ній він уподібнюється до міфологічного Сізіфа. Українські глядачі побачать кисневу станцію наприкінці 2022 року.
Кохання без вагання – це романтична комедія режисера Сергія Шляхтюка про Ігоря, цинічного, брутального і успішного чоловіка. Він не вірить у любов і романтику, але при цьому створює найкраще весілля. Його життя – це сплановане свято егоїзму та розваг, допоки йому не потрапляє замовлення від однієї пари, яке кардинально змінює його життя. Широкий кінотеатральний прокат запланований на жовтень 2022 року. Мої думки тихі 2. Сиквел трагікомедії 2019 року «Мої думки тихі» українського режисера Антоніо Лукіча. Зйомки сиквелу тримали в секреті. Презентація першого трейлеру відбулась під час прес-конференції в УНІАН 1 квітня 2021 року. Для визначення дати виходу фільму використовується фраза «скоро, наскільки це можливо». Після того, як операція «Рахівський крижень» стала для звукорежисера-фрілансера Вадима, якого грає Андрій Лідаговський, подорожжю до самого себе, хлопець зустрічає своє кохання. В нього з'являється дівчина. Продовженням стосунків та серйозних намірів для закоханих стає квартира у столичній новобудові, але перед парою постає випробування не тільки побутом. З Бельгії до Києва на лікування зубів приїжджає мама Вадима. Нові обставини життя сина мати сприймає неоднозначно. Тема зі стосунками мами і сина доповнюється класичним конфліктом свекруха-невістка, а стоматологічний туризм стає приводом для розкриття страшних таємниць. Ну а зараз я швиденько згадаю ще кілька фільмів, про які вже розповідав в підбірках за минулі роки, але ці стрічки були перенесені на 2022 рік. 23 образи Петрика П'яточкіна. Майбутній український анімаційний фільм режисера Ростислава Гарбара за мотивами одноіменної книги Наталі Гузєєвої є продовженням мультфільму «Як Петрик П'яточкін слоників рахував». Коли школяр Петрик, образившись, лише подумав помститися однокласниками і витер їхні імена з написаного до нього листа, діти зникли із реального світу і потрапили до гумової баронії. Її правитель барон Примадон всіляко намагається використовувати дитячі образи і злість, щоб примножувати населення своєї країни. Разом з подругою Катрусею і вчителькою Бобо Петрик вирушає до гумової країни, аби врятувати однокласників. Для цього йому треба дізнатись таємницю барона. Легенди Чарівнолісся – це український фентезі-фільм режисера Віктора Андрієнка. Кінострічка за одноіменним сценарієм, який переміг у 2017 році на конкурсі «Коронація слова» в номінації «Кращий кіносценарій для дітей». Історія фільму починається з того, що суворий воїн і веселий мольфар з примхи долі стають охоронцями чванькуватого хлопчиська, навіть не підозрюючи, що від цієї дитини залежить порятунок всього чарівнолісся і навіть світу. Відтепер ця трійця разом протистоятиме наймогутнішим силам зла. Ну і останній на сьогодні «Поцілунок на мільйон». Це український комедійний фільм режисера Дмитра Авдєєва. Ботан, випускник університету, разом із двома друзями пускається навздогін крутій блогерці, аби переконати маму, що блогерка його дівчина, інакше доведеться довгі роки працювати під маминим нестерпним наглядом. Разом друзі потрапляють у неймовірні несподівані пригоди, перевіряють свою мужність, витривалість, здатність до відповідальних рішень, ну і саму дружбу водночас.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте бути підписаними на канал, класти свої вподобайки, коментувати та підписуватись на мої соцмережі. Ну а з вами був Андрій Аматор. Побачимось у нових відеороликах.